В Генеральній прокуратурі створено новий підрозділ, Генеральну інспекцію, керівник зліва від мене знаходиться, яка безпосередньо буде у нас займатися питаннями боротьби з корупцією, а також виявлення інших правопорушень з боку працівників прокуратури, вести також внутрішню безпеку. Так от, ми раді проінформувати вас, що силами прокуратури Київської області, нашої Генеральної інспекції, а також наших колег зі Служби безпеки України було проведено операцію, де було затримано діючого прокурора Подільського району, заступника прокурора Подільського району та колишнього прокурора цього району на, е, під час отримання хабара на суму сто п'ятдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Це важливий крок для нас, бо, я ще раз наголошую, на самоочищенні сьогодні наголошує і українське суспільство, і безпосередньо президент України, який вчора вітав працівників прокуратури з нашим професійним святом, повернення довіри та боротьба з корупцією. Такі прояви корупційні серед наших колег, їх виявлення для нас сьогодні є однією з пріоритетних завдань, бо виявлення таких осіб, які, перебуваючи на прокурорських посадах, обіймаючи важливе становище, зловживаючи своїми повноваженнями, фактично намагаються заробити незаконні гроші, вкрасти гроші у держави, є просто злочинцями, якщо це буде доведено судом. Але перший крок, перший крок для цього зроблено. Наразі, наразі судом вже обрано запобіжний захід щодо затриманих осіб. Безпосередньо у нас затримані Білий Олексій Володимирович, це заступник прокурора Подільського району, та Нечипоренко Сергій Іванович, це колишній прокурор Подільського району та прокурор Шевченківського району. Запобіжний захід обрано судом у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави для кожного у розмірі три мільйона сорок п'ять тисяч гривень. Тобто розмір застави відповідає сумі отриманого хабаря. Щодо деталей цієї операції, щодо затримання колишнього прокурора та діючого заступника прокурора, я би хотів передати слово моєму колегі зі Служби безпеки України.
Доброго дня. Ну, щодо особливостей реалізації, да, Косинський Владислав Володимирович, начальник управління внутрішньої безпеки Ес Бе У. Щодо особливостей спецоперації, проведеної розробки.
Вказана, вказаний результат був досягнений наби не в результаті якогось там випадка або збігу обставин. Була проведена багатомісячна серйозна робота, серйозна розробка, у ході якої були отримані дані про системний характер порушень вказаних осіб. Слід також зазначити, що тут не, не типова ситуація, тут особа посередника, який е, отримав хабар, нам набагато цікавіша, ніж особа прокурора діючого. Е, вказаний посередник, колишній прокурор, на даний час люстрований, він є класичним прикладом колишнього співробітника колишньої прокуратури, колишньої системи, який намагається знайти своє місце, місце в новій системі координат за допомогою вибудовування нових корупційних схем і пошуку нових подільників. Ну, ми таку схему і маємо. Щодо особливостей, що нам допомогло задокументувати вказаний злочин? Допомогли зміни в діючому законодавстві, коли ми змогли звертатися до суда іншої області на отримання санкцій на проведення оперативно-розшукових заходів. Що нам не вдалося, і що, я думаю, треба буде виправити. Ми не змогли, ми побоялися провести певні обшуки. Ми побоялися звернутися до місцевих судів, а закон не дозволяє нам звернутися до інших судів, на отримання санкцій на проведення певних обшуків. Тому я думаю, що цей досвід треба буде таким чином виправляти ці недоліки, вносити зміни в діюче законодавство, щоб які б дозволяли нам отримувати дозвіл на проведення обшуків в судах інших областей. Що хотів би ще зазначити, що це не перша і не остання спільна спецоперація управління внутрішньої безпеки і от, головної Генеральної інспекції і слідчих органів прокуратури. От нещодавно у всіх на слуху ще от, затримання держав, керівників Державної служби зайнятості, там Кошуба у нас проходив, зараз це кримінальна справа розслідується. Це теж був приклад класичної розробки. Ну, тут професіонали є, сидять, вони можуть оцінити, що в результаті розробки до кримінальної відповідальності були притягнуті не тільки хабароотримувач, а і посередники, і хабародавці. Причому представники е, подекуди з дуже відомих європейських підприємств. Е, наша спільна робота з прокуратурою, вона має Двосторонній характер. І ми допомагаємо прокуратурі боротися з корупцією. До речі, хотів би замітити, що ініціатором вказаної розробки була, була саме прокуратура. Вона перша звернулася до нас з пропозицією здійснити вказану розробку. Це теж я хотів би подякувати співробітникам за професіоналізм і принциповість даної позиції. Щодо боротьби, ну, моїх функціональних обов'язків входить боротьба з корупцією серед посадовців Державної служби, Служби безпеки. То за останні чотири місяці, ну от ми тут підрахували з колегами, у нас зібрані матеріали, порушені кримінальні справи, деякі з них вже знаходяться в судах, на двадцять дев'ять співробітників ес бе у. Ну, тут нема чим пишатися, але це підкреслює наш, наш принциповий підход до боротьби з корупцією взагалі в системі, в системі ес бе у і в системі прокуратури. Дякую.
Я от якраз, якраз перед тим, як передати слово керівнику Генеральної інспекції Максиму Мельниченку, дійсно хотів би додати, що я якраз вважаю, що виявляючи прояви корупції серед правоохоронців і представників прокуратури та ес бе у, нам якраз сьогодні є чим пишатися. Бо суспільство вимагає самоочищення, вимагає нових правоохоронних органів з новими підходами, з боротьбою з корупцією не лише ззовні, а й внутрі своїх безпосередньо органів. Також хочу зазначити, що дійсно колега зі Служби безпеки України зазначив, що фактично обшукам завадило проведення недовіра сьогодні, яка складається у нас же у правоохоронців до окремих суддів. Ми не віримо, що інформація не вийде ззовні, за стіни суду, і операція буде проведена. Дійсно, от, завдяки підтримки, професійності наших колег зі Служби безпеки України операцію вдалося завершити. Це було оперативне супроводження, це було безпосередньо затримання, і це була якість роботи наших колег. Якби про відповідні заходи щодо обшуків дізнались би окремі судді, я не впевнений, що ми б змогли довести операцію до кінця. І це є велика проблема. Ви бачите, що відбувається по окремих інших кримінальних провадженнях. І щодо пана Єфремова, і щодо пані Лукаш, де нам в лапках велику довіру та допомогу надають, в лапках допомогу надають окремі судді. За, наразі відповідне кримінальне провадження, процесуальне керівництво передано безпосередньо е, Генеральній інспекції Генеральної прокуратури України. І я думаю, безпосередньо Максим Мельниченко надасть інформацію з цього приводу.
Дякую. Добрий день усім. Хочу додати, що наразі продовжується процес реформування органів прокуратури, процес очищення органів прокуратури від людей, які займаються корупційними діями. Продовжується втілення у життя жорсткої позиції президента країни та керівництва Генерального прокурора України щодо боротьби з корупцією, в тому числі в рядах самої прокуратури України. Створено тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року наказом Генерального прокурора України утворено принципово, принципово новий самостійний структурний підрозділ Генеральної прокуратури України, який має назву Генеральна інспекція внутрішніх розслідувань та безпеки Генеральної прокуратури України. Відповідно до наказу про розподіл обов'язків між керівництвом, заступниками Генерального прокурора України, прийнято рішення доручити кураторство цим вновь утвореним органам заступнику Генерального прокурора України Давіду Сакварелідзе. Мене призначено керівником цього самостійного структурного підрозділу. На теперішній час триває процес наповнення цього органу кадровим потенціалом, утворення належної матеріально-технічної бази для її функціонування і у якомога швидкі терміни початок роботи і втілення тих завдань, які перед нами ставить суспільство. Одним із таких прикладів можна назвати цю реалізацію, про яку казали мої колеги. Генеральна інспекція також приймала участь у її проведенні. Сьогодні кримінальне провадження передано до Генеральної інспекції і буде проводитись слідство і процесуальне керівництво у суворому, у суворій відповідності до вимог чинного законодавства. Принципово і безальтернативно, я би так сказав.
Ситуація з відповідним затриманням в черговий раз демонструє, що правоохоронці прокуратури, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України повинні йти нога в ногу та плечем к плечу. І тоді ми будемо досягати дійсно важливих для суспільства результатів. Не лише які будуть завершуватись операціями щодо затримання та проведення обшуків, а також завершенням досудового слідства, передавання справи до суду та обвинувальними вироками. Оце сьогодні головне. І подібні у надалі у нас питання будуть розслідувати безпосередньо представники слідчі та процесуальні керівники Генеральної інспекції. Також я хочу поблагодарити прокурора Київської області Євгена Бондаренка, який зробив дійсно та його підлеглі великий вклад у проведення відповідної операції та затриманих осіб. І наразі наша Генеральна інспекція, я думаю, також продемонструє суспільству свій професіоналізм та свою роботу. Для нас дуже важливо Виконати ті завдання, які вчора поставив перед нами президент України, надавши фактично великий кредит довіри прокуратурі, яка наразі реформується та обновлюється. Ми будемо робити все, щоб виконати завдання президента, поновити довіру, поновити довіру. І саме такими шляхами, знаходячи, в тому числі виявляючи злочинців у правоохоронних органах, ми будемо це поновлювати та боротися з корупцією. Для нас дуже важливо повернути довіру суспільству.